Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що час дізнатися про найцікавіші новинки у світі краси. Давайте швиденько розглянемо, на що варто придивитися цього тижня. Приготуйтеся, бо буде цікаво.
І так, перша суперновинка – це еліксир молодості від Chanel. Chanel знає, як зачарувати нас, і цього разу вони створили справжній косметичний шедевр. Поєднання екстрактів дає неймовірний результат, шкіра отримує гідратацію, зміцнення та сяйво, яке неможливо не помітити. Це справжня магія для вашої шкіри. Наступна бомба цього тижня – Kylie Cosmetics з їхньою новою лінією Plumping Power Matte Lip. Хочете матові губи з ефектом плампінгу? Тоді ця помада саме для вас. Її формула робить губи пухкими і спокусливими до 12 годин. А щоб створити ідеальний контур, Kylie також випустили Plumping Lip Liner. Цей олівець допоможе не тільки підкреслити, але й зберегти пухкість та чіткість ваших губ. Лайнер доступний в 6 чудових відтінках і тримається цілий день. І не забудьте про солодкий шедевр від Too Faced, палетку тіней Applying Love. 18 яблучно натхнених відтінків, які пахнуть карамельним яблуком, це щось неймовірне. Кремові насичені текстури, які просто тануть на ваших повіках, це справжній must-have для осіннього макіяжу. Dior знову задає тон у світі розкоші. Їх новий крем – це не просто засіб догляду, це справжній еліксир безсмертя для вашої шкіри. Натхнений рідкісним виноградом, він обіцяє не тільки омолодити, але й захистити вашу шкіру від вікових змін. Ви відчуєте, як ваша шкіра стає більш зволоженою, пружною і сяючою, наче їй торкнулася золота рука майстра. Цей крем ідеальний для тих, хто прагне лише найкращого. Новий Gucci Quality Essence – це більше, ніж просто аромат, це запрошення до світу глибоких відчуттів і насолоди. Парфумерна композиція сплітає теплі амброві ноти з освіжаючими цитрусовими акцентами, створюючи неповторний інтригуючий аромат. Це ідеальний вибір для тих, хто любить виділятися і залишати за собою незабутній слід. Ідеально для сильних і впевнених у собі чоловіків. Ця новинка від Elf – справжній вибух блиску. Тіні з мікроглітером – це магічний інгредієнт, який перетворює будь-який макіяж в святковий образ. Вони настільки легкі, що на повіках їх майже не відчувається, але дають неймовірний сяючий ефект. Ідеально підходить як для вечірок, так і для додавання трохи блиску у ваш щоденний макіяж. З 6 фантастичними відтінками від ніжного до сміливого ви завжди будете в центрі уваги. Герлен і Емілії Пуччі знову доводять, що краса – це мистецтво. Ця лімітована колекція об'єднує барвисті принти Пуччі та вишукану косметику Герлен, створюючи щось незвичайне. Колекція створена для сміливих і стильних жінок, які люблять експериментувати з кольорами і текстурами. Це не просто макіяж, це справжній витвір мистецтва, який прикрасить ваш день своїми яскравими відтінками і вишуканим дизайном.
Далі нас чекає справжній антивіковий прорив від Clarins та їх серум. Це поєднання олії та сироватки в одному продукті, створене завдяки мікрофлюїдній технології. Засіб працює під час нічного відпочинку, допомагаючи вашій шкірі відновитися, зволожує та робить її сяючою. Експерти Clarins навіть розробили спеціальний масажний ритуал, який ще більше підсилює ефект цього продукту. Ідеальне рішення для тих, хто хоче прокидатися з відпочилою та оновленою шкірою. Не менш цікава новинка від Наташа Денона – ексклюзивний набір I Need a Nude Eyeshadow Kit та Mini Rose Cheek Duo. У палетці тіні для повік у трьох основних відтінках, включно з ніжним мерехтливим шампанським та насиченим матовим рожевим. Що робить цю палетку ще більш привабливою, це новий олівець для очей у відтінку Taupe, який доповнює образ природністю. До набору входить і компактний дуо рожевий хайлайтер, що створює ефект легкої сяючої шкіри. Продовжуємо із суперяскравою колаборацією від Kiko Milano та Sari Sampaio. Нова палітра тіней має три варіанти з п'ятьма відтінками кожна. Матові та металеві текстури створюють універсальний набір для будь-якого макіяжу від денного до вечірнього. Ці палітри буквально сяють, а упаковка настільки приваблива, що ви захочете показувати їх усім подругам. Наступний продукт від Catrice. Їх нова палетка Blush Affair Cream and Powder – це мікс кремової та пудрової текстур, який забезпечує рум'янець, що тримається цілий день. Це ідеальний продукт для тих, хто шукає природний ефект свіжості або насичений відтінок. Чудово підходить для будь-якого макіяжу, будь то легкий денний образ чи яскравий вечірній вихід.
Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі останніх тенденцій і новинок. І не забувайте залишати коментарі, які продукти вас зацікавили найбільше і що би ви хотіли би вже спробувати. Мені буде цікаво про це дізнатися. І до зустрічі наступної неділі. Всім пока-пока!